Це поле одного з фермерських господарств на Золотоніщині. З 1000 гектарів загальної площі фермер засіяв 40% кукурудзою, а зібрав тільки половину. Робити це, каже, зараз невигідно.
Ця кукурудза зараз в хорошому стані, немає ніяких в неї пошкоджень, вологість в неї десь зараз в межах 20-22%.
Залишатися в полі кукурудза може ще деякий час, пояснює фермер Олексій Ярош. Та якість зерна погіршується щодня.
Получається, що десь в лютому місяці це вже буде для неї реально критично, тому що в неї відбуваються самі процеси за рахунок того, що вологість, в неї вже відбуваються фізико-хімічні процеси, і вона тоді втрачає свої просто якості як зерно.
Окрім цього фермера, не зібрали кукурудзу і в інших господарствах громади, розповідає її голова Артем Кухаренко.
Багато хто затягував процеси з убиранням урожаю або через ціну, або через дороге пальне, або через відсутність техніки, тобто комбайнів, машин. І на даний момент в нашій громаді, з того, що я бачу, ще, ну, можливо, там, можливо, тисячу, можливо, 1500 гектарів людей точно кукурузи ще не зібраної.
Ціна на кукурудзу цьогоріч впала, натомість витрати на її вирощування зросли, пояснює пан Олексій.
В прошлому році та сама кукуруза ми продавали по ціні 8200 при курсу 26. На сьогоднішній день ми продаємо 6300, ну 6500, ось буквально ось 2 дні назад ціна підняла 6600. От. А курс долара 40. Ну, то по цим цінам, що взяти, ця кукуруза повинна стоїти не менше 12 тисяч.
Серед витрат – придбання посівного матеріалу, добрив та препаратів захисту рослин. Також платити потрібно за сушіння зерна, аби зменшити його вологість до тих показників, при яких воно може зберігатися.
Кукуруза зараз в гарному стані, золотиста. Ми її збираємо раніше, тому що вона свої якості втрачає на полі.
Аби встигати її висушити, збирають кукурудзу частинами, пояснює фермер.
Вона може зберігатися, можливо, там неділю, дві, дивлячись від залежності, в залежності від вологості. Але це все одно вимушує нас десь знаходити альтернативу, десь її перевести, посушити, і потім можуть у нас і крупні зернотрейдери взяти.
Загалом по області незібраною залишається 9% від загального посіву кукурудзи, повідомила начальниця управління агропромислового виробництва Валентина Сокирко.
В структурі посівних площ дана культура займає 30%, це великий обсяг площі. Звичайно, такі фактори, як елеватори, завантаженість їхня, ціна на сушку зерна і перебої з електропостачанням, ці всі фактори відзначаються на зборі.
Нині в області зібрано 3,8 мільйона тонн зернових, в тому числі 2,5 мільйони тонн кукурудзи, каже Валентина Сокирко. І за сприятливих погодних умов її збір завершать протягом найближчого часу. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.